Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео – це рейтинг кремових рум'ян. Зараз кремові рум'яна дуже популярні, дуже актуальні. І я сьогодні розкажу про ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість класних продуктів і буду їх оцінювати у своєму рейтингу за пігментацію, за пакуванням, коротше, за деякі, деякими критеріями, за які я оцінюю продукти. І я думаю, що ви точно знайдете для себе прикольні рум'яна, якими захочете користуватися, бо вони реально роблять дива в макіяжі. І почнемо ви з дуже цікавої новинки від Ламель, це кремові рум'яна з такої патріотичної колекції від Ламель, яка називається Hope. До речі, це лімітка. І, можливо, цих рум'ян вже немає в наявності, поки я знімаю це відео. Я не знаю, але посилання на мейкап залишу вам в інфобоксі. Перевіряйте. Це реально дуже цікава, не на що не схожа текстура. Вона кремова, коли ось так от торкаєшся. Але на шкірі цей продукт якби стає пудровим. Дуже цікава текстура. Вона класно наноситься і на якби, шкіру без тону, і на тон. Дуже класно. Можна пальцем, можна пензлем, чим завгодно. Вони, до речі, дуже пігментовані. Мені дуже подобається відтіночок нуль чотириста один Cherry. У колекції є ще ось такий відтінок трішки кораловий. Він теж дуже-дуже симпатичний. На більш таку о, засмаглу шкіру, темну. Я особисто обираю рум'яна собі не коралові, а більш холодні. Колір дуже прикольний, такий baby pink, і на обличчі вони виглядають дуже красиво, дуже натурально, такі красиві, вони дають рум'янець, невагомі на щоках і дуже, до речі, стійкі. Ставлю їм десять з десяти, бо такої текстури ви зараз ніде не знайдете. Наступний продукт, це, до речі, теж продукт, який вже доволі довго продається у лінійці Ламель, це бі бі Blush. У мене відтіночок Pink Blossom, і це дуже прикольні рум'яна, вони, до речі, пігментовані. Ці рум'яна класно товаришують з тональним кремом, вони класно наносяться на тональний крем, не знімають його. І їх можна наносити і окремо, і на тональний крем. До речі, всі ці продукти, вони Можуть використовуватися і без тонального крему. Якщо ви просто хотіли зробити рум'янець, то ці продукти саме те, що вам треба. На відміну від пудрових продуктів, які дуже плохо і погано будуть виглядати саме на шкірі без тону, бо їм просто не за що буде цеплятися. Кремове, з кремовими продуктами такого немає. Мені не дуже подобається упакування. Я б хотіла, щоб тут був чи аплікатор якийсь, чи, наприклад, дозатор. Знаєте, такий є у Нарс у кремових рум'янах, такий дозатор. Маємо, що маємо. Трішки треба бути акура-, обережними, використовуючи ці рум'яна, то це буде дев'ять з десяти. Але пігментація, текстура, то як вони виглядають на обличчі, це просто десять з десяти. Так, їдемо далі. Тут в мене такий цікавий продукт, про який я чула, бачила, але чомусь сама не купляла. І не знаю чому, ось нещодавно замовила, на мейкапі вони продаються. Бачила також в Єві. Коротше, немає проблем. Eveline, це лінійка Wonder Match, така в них дуже популярна зараз лінійка, там і тональні основи, і консилери. Коротше, все є, і ось вийшов такий продукт, чого я раніше його не купляла, я не знаю, бо це просто щось неймовірне. Це чотири в одному Cheek and Lip Balm. Так, Color Balm. Коротше, є декілька відтінків. Я ось такий собі замовила, ну, такий, знаєте, холодний, при, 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 припилений такий рожевий. І не можу сказати, що це за відтінок, бо всі ці штучки я відірвала з нього, і все. Нічого, ніякого номера тут немає. <laughs> Як це, я не знаю. Що мені подобається? Тут є аплікатор. І тут в мене будуть продукти з аплікаторами, і це дуже е, зручно, бо нанесла собі декілька точечок на обличчя і на губи одночасно. І зараз понюхала, дуже приємний аромат. А, і отримала класний рум'янець, який дуже класно а, сочетається, підкажіть це слово, а, з губами. Якщо у вас губи і щічки одного кольору, і воно так пасує одне одному, це виглядає дуже красиво. До речі, всі ці продукти можна наносити на губи, в них це не написано, що так можна робити. Я думаю, що це безпечно, я сподіваюся. Але тут саме написано, що і на губи теж можна наносити. Це дуже прикольно, на губах цей продукт стає таким матовим.
Не сушить губи і на обличчі дуже красиво виглядає. Продукт дуже пігментований, класно розподіляється пензлем, пальцями на тональну основу, без тональної основи. Коротше, це просто одинадцять, я б сказала, десяти. А тут в мене посередині стоїть е, якби мама, <laughs> чи не знаю, там, як сказати, ну, скоріш мама чи сестра, мені здається, мама всіх цих продуктів, всіх цих, коротше, всієї цієї категорії кремових продуктів. Продукт, який став просто таким вірусним, таким шалено популярним у Rare Beauty, що, мені здається, навіть е, тільки завдяки цьому, цьому продукту Rare Beauty можна вже нічого більш не робити, бо це найкращі кремові рум'яна, які я е, пробувала. І вони, до речі, заслуговують такого рейтингу, як найпігментованіші рум'яна кремові у світі. Реально, нічого більш пігментованого я ще не пробувала. В нього прикольний аплікатор. В мене, до речі, дуже багато відтінків цього, цих рум'ян є. Я навіть і не знаю, тільки ось тут у мене в студії ще є декілька відтінків. <clears throat> Ще є в мене вдома. Я просто коли бачу гарний відтінок, я його купляю. Ось така я людина. Не знаю, мене, <laughs> мені вистачить це на дуже довго, бо реально однієї краплиночки достатньо, щоб зробити гарний рум'янець на всьому обличчі і навіть ще й подрузі залишиться. Реально дуже пігментовані. Я <laughs> дуже багато відео бачила, де дівчини ставлять декілька крапочок і просто не можуть впоратись з цими рум'янами, настільки вони пігментовані. Не знаю, з чого вони складаються, мабуть, з одного пігменту, але це щось дуже класне. І зручний аплікатор, і дуже красиве таке зручне пакування, нічого не вилівається, все дуже добре зроблено. От мій улюблений відтінок Encourage називається, але всі інші теж дуже-дуже гарні. Це дорогий продукт, ці рум'яна коштують двадцять доларів, але мені здається, вони реально ем, того варті. Кожної копійки, кожного центу, бо це неймовірний продукт, дуже класний. І я могла би просто не показувати інші продукти у рейтингу, а просто розказати вам про ці класні кремові рум'яна. Вони просто найкращі. дванадцять з десяти. До речі, наступний продукт, якщо у вас, скажімо так, немає можливості придбати Rare Beauty, GlamBee випустив дещо дуже схоже на Rare Beauty. Я була здивована. Спочатку дуже скептично, а потім спробувала і реально мені сподобалось. Коротше, це теж рум'яна ось такої баночці. І ця, мені здається, теж лімітка. Якщо їх вже немає в Єві, то, мабуть, і не буде, бо це лімітована колекція. Дуже цікавий продукт. Він не такий пігментований, як, наприклад, Rare Beauty. Тут вже можна три такі рисочки поставити. І дуже класно цей продукт і товаришує з тональним кремом, не знімає його, можна наносити його окремо. Коротше, як завгодно, дуже класно. В мене відтінок нуль два, там, мені здається, їх два відтінки. Ось цей мені більш сподобався. Якщо ви ніколи не пробували, наприклад, кремові рум'яна, якщо у вас не було ще такого продукту, можете спробувати ось, наприклад, GlamBee чи ось ці попередні, бо вони теж дуже класні. Так, останній продукт, не менш цікавий, це український бренд, саме український, який виробляється в Україні. Це бренд Unico. Вони дуже цікаві в них продукти, для губ є продукти, є мультитаскери для очей, для губ, для щік. І ось в них вийшов нещодавно прикольний продукт, це називається Bio Highlighter Blush. І це, до речі, дуже цікавий продукт, який мене здивував. Це рум'яна кремові і хайлайтер в одному. Тут використовуються біоблискотки, які не шкодять зовнішньому середовищу. Це біопродукт. Вони так тут трішки поналіпали на баночку. Його треба трішки так зболтати і нанести. І він дає такий красивий ефект на ам, вилицях, що просто хочеться користуватися цим продуктом щодня. Бо він якби заміняє вам і хайлайтер, і рум'яна. Дуже красиво виглядає, особливо в якусь таку сонячну погоду, чи, наприклад, восені, коли не буде вам вистачати якогось сонечка, це буде дуже круто. Його можна нести ось сюди по трішки вище. До речі, всі ці кремові рум'яна зараз наносяться не так, як раніше на яблучки щік. Їх наносять дуже високо на вилиці і навіть трішки вище. Бо так ви робите, робите собі ліфтинг-ефект. Дуже класний продукт, мені сподобався, приємно користуватися. Така, знаєте, піпеточка є, дуже все продумано, мені сподобалось. Ну і приємно, що це українське. Напишіть, чи користуєтесь ви кремовими рум'янами, що можете порекомендувати, що сподобалось з мого рейтингу, можливо, щось ви вже пробували. Напишіть обов'язково в коментарях і дивіться моє попереднє відео про рейтинг блисків для губ, бо сьогодні на мені ось такий класний блиск від N Y X, який був в мене в рейтингу. Дуже класний продукт, і в мене там дуже багато блисків і олійок. Отаких класних. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе, бажаю всім українцям швидкої перемоги. І дякую, що були зі мною. Пока!